Ну і наступна посилка — це замовлення теж з інтернету. Зараз подивимося, головне її не розрізати так. Так, роздерибанимо її. О, клас! Це отакі три сумки, які потрібно брати в пологовий. Хтось, я знаю, з пакетами, хтось і так. Я вирішила трошки позаморачуватися і купила три сумки. Їх в наборі було три, ціна була там акційна, я вже не пам'ятаю, яка ціна була. Тому я вирішила, що чому б не спробувати і не замовити для себе теж такі сумки. Поки знімала вам оцю розпаковку, зателефонував кур'єр, що прийшла посилка з Маодаву, про яку я вже казала в минулому відео. Так що я думаю, потихеньку-потихеньку ми до неї теж дійдемо. Там величезна упаковка, там не знаю, чи це просто Нова почта так написала вагу, чи це може на самому ділі там аж 30 кілограм посилки. Так, зараз зблизька покажу, які сумки. Отакі от три сумочки, це невеличка, більшенька і отака. Я захотіла сіреньку, думаю, от такі паверузочки пачкатися не будуть. Не знаю. Вистачить нам, я думаю, вистачить. Якщо добре поскладати його і все акуратненько, я надіюсь, нам не треба буде ніякої ще сумки докупляти. Я чомусь думала, що вони будуть трошки більшенькі сумки, але нічого, подивимося. Так, от дивіться, от я їх трошки поставила. Ви знаєте, не дуже вони й маленькі. Оця більша, може, буде після пологову палату. Подивлюся, це я вже так собі, знаєте, як думаю на майбутнє. Ця, мабуть, в пологовий нам буде з малюком. А це, може, знаєте, мої якісь мильнорильні, як ото кажуть, буде. Тому що вона зовсім малесенька така сумка. Не знаю, ну, в принципі, мені здається, повинно нам вистачити цих сумок. Якщо щось не так, чоловік, значить, довезе. Клас. Мені здається, цих сумок мені вистачить, тому що якщо їх би не було, то складували б в пакети.